Протягом останніх декількох діб Україна зазнала масової атаки з боку Російської Федерації. Більше ста ракет та безпілотників поцілили на українські землі. Вражено цілий ряд інфраструктурних об'єктів.
Минула доба надзвичайно була складна. Або не було світла, або в окремому мікрорайоні світло було завищеної напруги і теж не давало користуватися. Тільки вранці сьогодні вдалося відновити водозабезпечення на посілку. Вражені інші об'єкти, які надзвичайно ускладнюють життя і в нашій громаді теж.
На початку засідання виконавчого комітету стало відомо, що цілий ряд фахівців працює на допомогу прикордонним громадам. Створені місця для тимчасового перебування переселенців, зазначає Микола Нога.
Ми звернулись в обласну державну адміністрацію і Укрзалізницю з проханням виділити окремі вагони для відправки людей в сторону столиці, в сторону Києва і, можливо, далі. Нас підтримали в цьому питанні, обіцяють найближчі дні такий окремий вагон буде курсувати до столиці, що дасть можливість покращити відправлення переселенців вглуб країни. Тому що сьогодні в нас і автомобільним транспортом возили людей до Конотопу, щоб далі відправляти на поїзд. Відправляли часть людей автобусами і цілий ряд недоречностей, які виникали в зв'язку з ускладненням логістики.
Підтримує та очолює цю роботу районна державна адміністрація та особисто голова Р Д А Оксана Тарасюк. Також міський голова звернувся до начальників відділів та управлінь, що задіяні в цю роботу.
Можливі нове відправлення людей, і ми повинні допомагати, і в тому числі харчувати, в тому числі забезпечити, забезпечити житлом, тимчасовим житлом на період. Ось така робота в громаді проводиться, і я прошу всіх серйозно відноситись до цього питання.